У Бродах відзначили свято Преображення Господнього. Більше про цей величний день у наступному сюжеті. дев'ятнадцятого серпня віруючі відзначають Преображення Господнє, одне із дванадцяти найважливіших свят у році. До цієї події приурочене народне свято Яблучний Спас, торжество приурочене до дати, коли Ісус з'явився перед усіма людьми в своєму божественному сяйві, знаючи про майбутні події. В цей день у церквах нашого міста відбувається чин освячення фруктів. Спершу наша знімальна група завітала у храм Святого Юрія, а також у храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди. Чин освячення здійснили отці Андрій Семенюк та Ярослав Царик. Преображення Господнє або Яблучний Спас – це дві назви однієї і тієї ж події. Перша за церковним календарем, друга за народним. Дане торжество відноситься до дванадесятих свят.
Освячуючого духа, кроплення водиці святої. Ну, аж туди довкола треба йти, так?
Сергій Нікішин, Андрій Ковальчук, телеканал Броди online.